Друзі, усім привіт! Отримала посилочку на 838 гривень. Зараз будемо розбиратися. Чому розбиратися? Тому що у кур'єра було таких дві посилки, але дивлюсь, начебто адреса моя. Замовляла на мейкап. Так, зараз разом з вами подивимось. Я замовляла, знаєте як? Я згадала, що мені щось потрібно. І щоб не загубити посилання, я <laughs> Владіку в особисті повідомлення відправляла ці посилання. І воно було впродовж тижні два, а потім я про них забула. І Владік у мене запитує: Таня, так там замовляти, чи ти сама, чи то що воно таке було? Я кажу, так, ну, добре, замовляй. І він це ж замовив. Я пам'ятаю, що повинно бути приблизно. І замовляла через кур'єра, тому що через пошту ще за доставку треба сплачувати. Я не хочу, тому поїхали. І так. О, як запакували. Добре. Так. Замовляла все український виробник. А, воно все разом іде. Так. Добре. Та-дам! О, перше. Так мені дуже хотілося крем мімоза, то я замовила. Так, далі. Це шампунь. Бачите, як пакують, щоб не розливалося. Це шампунь. Майка проби на замовлення. Тобто, власне виробництво. Подивимось, аромат півонії, мімози. Мені чомусь так дуже хочеться мімози, це щось неймовірно. Крем для рук і крем. Виробника я Зараз подивлюся уважніше, але про це я забула, що я замовляла. Так, це моє замовлення, він нічого не напутав. Це крем відбілює пігментні п'ятна, там буду пробувати. Ось так виглядає. І останнє, що це? А оце, дівчата, це маска, так. Зараз все ближче вам покажу, розкажу більш детальніше. Мої дорогенькі, для того, щоб не було багато зайвих слів, а вам все було зрозуміло, я буду ставити скріншоти, там, де написано, що і про що. Цей крем відбілюючий для обличчя, це виробник Болгарія. Я щойно подивилася. І ціну я вам буду показувати, ви все це будете бачити. Мені головне аромат. До речі, запакований, є захисна плівка тут. Так, іншим кінчиком продавили. Він іде як полупрозорий такий. Це не крем, а як гель, би я сказала. Ой, от болгарська косметика, вона і відрізняється. Мені йде аромат троянди чомусь. Ну, приємний на дотик. Буду на ніч обов'язково робити, тому що в мене є. Є така проблема, всі ми люди, що ти поробиш? Тому це виробник Болгарія. Далі шампунь. Ну, шампунь у мене вже закінчувався і мені потрібно було. І я звертала увагу, ну, переважно, щоб це був український виробник. І дивлюсь, щось таке новеньке. Дівчат, аромат просто неймовірний. Аромат то і неймовірний, а як воно буде, то я вам вже завтра буду казати. Угу. Такий шампунь. А далі це мав би бути один крем для рук. Це крем для обличчя. Український виробник. Тут у нас іде гіалуронова кислота, ефект і так далі. Вирішила спробувати, тому що цікаво. Тут іде як дозатор, бачите? Це ознака того, що ще ніхто не користався. Бачите, поки закачається.
Так він зовсім прозорий. Його не видно. Прозорий-прозорий. Як гель лягає, ніжний, приємний аромат. Угу. І мені здається, або мені здається, є як така легенька прохолода. Угу. Ментолу я не відчуваю, м'яти я не відчуваю. Такий ніжний аромат іде. Можна почитати опис, але відчуття, відчуття, розумієте? Я відчуваю прохолоду. Зараз я візьму серветку, бо в мене ще два. Угу. Угу. Прохолода відчувається. А це два креми, вони мають однаковий зміст, однакову дію, зміст, ні, дію, але різні за ароматом. Це мімоза, а це вербена. Що цікаво, як то кажуть, купи одну пляшку і буде три в одному. Це іде крем-маска, як для обличчя. Не потрібно змивати, на ніч бажано робити ці всі процедури. Для рук, для ніг. Я вперше таке прочитала, але аромати мені були цікаві. Зараз хочу нанести щільно, було написано, і залишити на 15-20 хвилин і зайве серветочкою прибрати. О, якось так. Це у нас вербена. Аромат подобається. Нежирний. І коли йде контакт з тілом, трішки як нагрівається, мені є щойно принесли, воно з вулиці. І я ж одразу до вас. То він як тане. Приємний аромат. А пізніше я побачила ще мімозу, це прибираю зайве. А я обожнюю мімозу. Я навіть коли на базарі Олі була, я питала, чи буде в неї мімоза така якісна. Вона каже, не знаю, подивимось там, як і що буде, але Мімоза. Це саме маска для обличчя, рук та ніг. Ой, в мене ця рука сьогодні така доглянута буде. Тут уже стільки всього. Мімоза. Такий біленький, як... Не. Ось таке замовлення, мої дорогенькі, я зробила. Тут дійсно, якщо чесно, запахи намішалися, аромати змішалися. Але все одно відчуваєш цей аромат, а мімоза для мене це завжди весна. Чому весна? Тому що моя мама завжди любила мімозу. І ті квіти, які там дарували на 8 березня матусі, коли ми ж тоді були, святкували, хто зараз святкує, це неважливо. І це обов'язково має бути мімоза. Тюльпани вона любила, але вона казала, це на один вечір. Які вони тут мають бути на початку березня? А мімоза воно буде стояти аж до дня народження. А моїй матусі день народження було 24 березня. У мого тата день народження було 26 березня. Ну і місяць я завершувала 31 березня. І отак у нас починалися такі наші дні народження на мамин день народження. Канікули починалися тоді, коли я в школі навчалася, на мамин день народження, і закінчувалися канікули моїм днем народження. Ви розумієте, як у нас було весело. Ну, як весело? Тоді ж особливо і не святкували. Я пам'ятаю, що я ходила в магазин, купувала якесь тістечко чи картопля оту така була, в кулінарії продавалася. І лимонад Буратіно. Оце я пам'ятаю, навіть ту наліпку пам'ятаю. І приходила моя подружка, та, що зараз кума. І ми ж оце з нею так відмічали той день народження, понаїдаємося, а потім пішли на вулицю гуляти, то пішли у нас там Всілякі ігри були, гуляли, спілкувалися. Ото такий день народження в мене завжди був. Пригадала, як завжди, знаєте, бувають такі моменти, коли ти відчуваєш якийсь аромат і у тебе з'являються приємні спогади за якусь людину або якусь подію. І це дуже приємно. Тому що маю сказати, дівчатка? Та-дам! З покупками. І, до речі, я не шкодую, нагадую, що все це я купила, скільки тут 5 одиниць. Це для обличчя. Тут 100 мл, по 200 мл для всього, що хочеш, але це маски. Це для обличчя і шампунь на 838 гривень. Все це коштує. Все це коштує разом. Ну і підтримали українських виробників, мені це дуже приємно, коли це якісне і це дійсно якісне, мені до вподоби. І такий крем, до речі, він іде професійний. Перший я крем цього виробника, це не реклама, дівчата, я купую за свої гроші і ділюся своїми відчуттями, і це лише моя думка, це мій відгук. Я познайомилась перший раз, коли це було років 5 вже пройшло. Я ходила до Олічки на манікюр, і вона тоді казала, а який у неї був мармеладка. І хто мене тоді дивився, той пам'ятає, я купувала такий, але трічка була. Бачите, тут іще по номерам іде, якщо це для рук і для всього. Двієчка – це іде як маска. Трієчка – це іде крем для рук. І ніг можна. А тут нічого не йде, тому це для обличчя. Тут немає цифр. Ну, шампунь – це не той виробник. І мені Оля тоді таким кремом, але мармеладка, трієчка там була намальована. І я йду і думаю, боже, які класні руки. Завжди ж там ото були які бархатні ручки. Що там ще було? Я вже не пам'ятаю, то неважливо. А це я йду, і я відчуваю такий комфорт. І потім кажу, а де ти покупала? Вона казала, що покупала в якомусь магазині, там, де все для салонів краси. І я потім заходила, купувала, зараз його там немає, такого крему цього виробника, то я замовила на мейкап.
На мейкапі є. Можливо, на розетці є. Але розетка мені зараз не подобається тим, що вона бере ще відсоток, скільки там за переказ коштів. Ну, це все одно, що ти приходиш в магазин, купуєш хліб, наприклад, там АТБ, Сільпо, Варус, неважливо. І в тебе ще беруть відсоток за те, що вони взяли у тебе гроші. Ну, тобто, я цього не розумію. А те, що я не розумію, я намагаюся це не пускати в своє життя. А мейкап, будь ласка, скільки коштує? Якщо через пошту я б сплачувала за доставку, скільки там по тарифу якої пошти, Укрпошта або Нова пошта, або Міс Експрес з'являється зараз, або з'явився давно. А кур'єр безкоштовно. Отак, мої дорогенькі, поділилася покупочками, спогадами. Але це все не головне. Головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Я вас мотивую, дівчатка, я знаю, хто мені що пише, про що ми з вами спілкуємося. Налаштовуємося. І все буде добре. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!